2000 рік. Український геймдев впевнено починає свій шлях у Європу зі стратегією «Козаки. Європейські війни», тим самим виборює своє місце на світовій арені. А в Росії тим часом вирішили романтизувати те, що їм завжди було ближче до душі – піратство та розбій. Так вийшла Sea Dogs. GSC Game World – команда, яка згодом подарує світові Stalker. У 2000 році випускають свою першу велику гру «Козаки». Це класичний RTS у стилі Age of Empires, але з власними родзинками. Що робило козаків особливими у 2000 році? Масштабні битви. До 8 тисяч юнітів одночасно на полі бою. Це було щось нечуване для стратегії того часу. Епічні битви, фортеці, артилерія, морські бої та вибухи. Справжні європейські держави 17-18 століття і козаки як унікальна фракція. У грі відчувалася справжня історична атмосфера з архітектурою, арміями і навіть унікальними національними особливостями. Ви тільки уявіть, 16 ігрових держав, кожна з унікальними будівлями та юнітами. Не два ресурси, як у StarCraft, і не три, як у Warcraft. У козаках було 6 різних ресурсів: їжа, дерево, камінь, золото, залізо і вугілля. Це робило гру складнішою і більш дорослою стратегією. Саундтрек, створений у стилі бароко та ренесансу, додавав грі ще більше історичної ваги. На той час це була гра світового рівня, яка довела, що українці можуть створювати не гірше, а навіть краще за великі західні студії. Вона одразу зайшла в Європі. У Німеччині вона стала справжнім хітом, продаючись сотнями тисяч копій. За офіційною інформацією GSC, гру розкупили понад 2,5 мільйона копій у світі, станом на середину 2000-х. Особливо успішною вона була у Європі – Німеччина, Франція та Польща дали основну частину продажів. В Україні гра теж мала культовий статус, але ринок тоді був маленький, тому прибуток ішов переважно з ЄС.